Доброго дня, шановні учні! Тема уроку – конструювання сайтів з використанням онлайн-систем. Для того, щоб створити нову, натискаємо на плюсик. Ну, нехай перше нове чудо світу виберемо Велика Китайська стіна. Готово. Сторінка створена. Тепер давайте ми почнемо з того, що змінимо тип верхнього колонтитула. Як на мене, він занадто великий, я оберу режим банера. І також зміню зображення, щоб воно не повторювалося з головної сторінки. Натискаю вже «Вибрати зображення» і виберу з переліку. Наприклад, ось таке. Вибрати. Тепер на цю сторіночку я хочу розмістити зображення Великої Китайської стіни, а також коротенький опис цієї пам'ятки. Для цього можна скористатися текстовим полем і інструментом зображення. Але оскільки мені потрібно розташувати два об'єкта, це зображення і текст, то я можу використати вже готовий макет. Наприклад, перший. Тут я вставлю зображення. Додати і оберу зображення, яке я заздалегідь зберегла. Ось так це буде виглядати. Зображення можна збільшувати і зменшувати. І тепер сюди буду вставляти опис цієї споруди. Ось так. Лишні рядочки забираю. Якщо бачимо, що у нас відображаються два текстових поля одночасно. Якщо в іншому ви нічого не хочете писати, то можна його просто видалити. Тепер можна змінити сам текст, наприклад, зробити його малим, під заголовком. Ну, я залишу його звичайним текстом. І, в принципі, форматування мене влаштовує. Тепер вставимо відеозапис про Велику Китайську стіну. Я вже знайшла його у сервісі YouTube, просто скопіюю посилання. І на вкладці «Вставити» обираю YouTube.
Тепер ставимо на нашу сторіночку Google карту з розташуванням Великої Китайської стіни. Для цього спершу вкажемо заголовок розташування на карті, відцентруємо його і оберемо форматування цього тексту. Для того, щоб вставити карту, вибираємо відповідний інструмент «Карта». Шукаємо. Для того, щоб переглянути, як буде виглядати ваша сторіночка, можна натиснути на попередній вигляд. Тепер нам необхідно створити ще 6 сторінок для чудес світу, які залишилися. Для цього натискаємо на вкладку «Сторінки», плюсик і додаємо усі 6 пам'ятників. Створивши 6 сторіночок, вам потрібно самостійно буде знайти зображення, вставити коротенький опис для кожного пам'ятника, відеозапис та карту з місцем розташування. А тепер давайте ми поглянемо на меню, яке у нас створилося. Бачимо, що в цьому меню є всі сторіночки. Зараз по замовчуванню у нас це меню розташовується горизонтально уверху сторінки. Проте можна налаштувати інший режим перегляду цього меню. Для цього натискаємо на кнопку налаштування і на вкладці «Навігація» вибираємо режим, доступний режим збоку. І тепер меню розташовується зліва.
Створюючи власний веб-сайт, ви можете обрати тип розташування меню так, як вам подобається. Тепер зверніть увагу, що ми залишили наш сайт без назви. Тому давайте ми домовимося так, що сайт будете називати своїм прізвищем та ім'ям. Для того, щоб отримати посилання на сайт і опублікувати його в мережі інтернет, натискаємо на синю кнопку «Опублікувати». Зверніть увагу, як виглядатиме адреса сайту: sites.google.com/view/ і після останнього символу слеш необхідно ввести вашу унікальну комбінацію символів. Нехай мій сайт має ось таку назву. І в кінці додайте, будь ласка, ваше прізвище для того, щоб було легко ідентифікувати, чий цей сайт. І натискаємо кнопку «Опублікувати». Знайти посилання на сайт можна, натиснувши на трикутничок і обравши налаштування публікацій. Саме це посилання ви копіюєте і прикріплюєте в Classroom як виконане завдання.